Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні дев'ята місячна доба. Місяць у знаку Овен. Символ дня – кажан. Сьогодні можуть переслідувати тривожні думки. Уважно ставтеся до будь-яких знаків і намагайтесь не фокусуватись на негативі. Шукайте джерела радості та спокою. 2 грудня народжуються природжені лідери, які не люблять бути в центрі уваги. Також їм зазвичай потрібно багато зусиль, щоб впоратися з емоціями. 2 грудня народились італійський модельєр Джанні Версаче, канадська співачка Нелі Фуртадо, американська поп-виконавиця Брітні Спірс. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Сьогодні не варто вступати в дискусію. Визнайте правоту опонента. Телець. Ви будете генерувати цікаві ідеї та думки, які допоможуть зміцнити авторитет. Не прогавте свого шансу. Близнюки. День буде сповнений непередбачуваними моментами. Однак не відмовляйтесь від планів. Рак. Отримаєте приємні новини, які вплинуть на ваше майбутнє, але зірки радять поводити себе стримано. Лев. Вам потрібно подивитися на ситуацію, яка вас турбує, під іншим кутом. Це дозволить побачити помилки та виправити їх. Діва. Сьогодні отримаєте винагороду на проєкт, над яким працювали останнім часом. Насолоджуйтесь успіхом. Терези. Сьогодні уникайте людей, які налаштовані на провокації. Краще провести час на самоті та зайнятися улюбленою справою. Скорпіон. Сприятливий день для тих, хто шукає роботу. Також вам можуть запропонувати вищу посаду. Стрілець. Подбайте сьогодні про власне здоров'я. Зірки не рекомендують сідати за кермо, краще скористайтесь міським транспортом. Козоріг. Сприятливий день для нових знайомств. Залишайтеся собою та відпустіть негативні думки. Водолій. Не варто проходити повз людей, які пропонують співпрацю. Нові ділові зв'язки виллються в дуже вигідне партнерство. Риби. День принесе несподівані результати. Не уникайте спілкування з потенційними діловими партнерами.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.